В Верховній Раді зареєстрували законопроект, який дозволить певним категоріям громадян ввозити автомобілі з-за кордону без сплати податків та мита. Вітаю! Я адвокат Андрій Бур'янський, і в цьому відео я розповім про деталі даного законопроекту. Під час телемарафону член комітету з питань бюджету Павло Бакунець повідомив, що в Верховній Раді України зареєстровано законопроект, за яким планується дозволити ввозити з-за кордону автомобілі з нульовим розмитненням. Так, в парламенті зареєстровано законопроект номер сім тисяч чотириста дев'яносто дев'ять про внесення змін до Податкового кодексу України щодо оподаткування операцій з ввезення транспортних засобів учасникам бойових дій та іншими категоріями осіб. Даний проект було внесено народним депутатом України Фріс Ігорем Павловичем та іншими депутатами. Давайте розглянемо, що саме передбачає даний законопроект. Даний проект передбачає можливість для двох категорій осіб здійснювати нульове розмитнення ввезених автомобілів. Причому це розмитнення можна здійснити тільки одноразово. Перша категорія – це учасники бойових дій, які безпосередньо приймали участь у бойових діях щодо стримання збройної агресії Російської Федерації. А також другою категорією являються власники транспортних засобів, які було знищено внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Тобто маємо дві категорії – учасники бойових дій і власники транспортних засобів, транспортні засоби, які було знищено внаслідок збройної агресії Російської Федерації. І тут слід звернути увагу, що пільги не застосовуються до транспортних засобів, які мають походження від країни, яка визнана країною-окупантом або визнана державою-агресором по відношенню до України, чи возяться з території даних країн або з окупованої території України. Також законопроект передбачає певні умови, за яких може використано бути даний транспортний засіб. По-перше, даний транспортний засіб на протязі трьох років не може бути передано в користування іншим особам або відчужено, тобто продано, в тому числі за довіреністю чи іншим шляхом. В протилежному випадку на даний транспортний засіб буде нараховано в повному обсязі всі податки та збори і мито. На який час передбачено нульове розмитнення транспортних засобів для учасників бойових дій та осіб, які втратили транспортні засоби в зв'язку з збройною агресією Російської Федерації? Це період дії воєнного стану, а також один рік після його закінчення або припинення чи скасування. Багато хто з вас може подумати, що тепер можна ввести новенький Lamborghini або B M W X сім чи Audi Q вісім, або інший досить дорогий новенький автомобіль. А нічого не вийде.
Так як законопроектом передбачено, що дана пільга не застосовується до автомобілів, які мають строк випуску до п'яти років, а також середньоринкова вартість яких складає понад два з половиною мільйона гривень, а точніше триста сімдесят п'ять розмірів мінімальних заробітних плат, визначених на початок року. На мою думку, це досить гарний законопроект, хоч і не без недоліків. Так, на мій погляд, слід було визначати не учасників бойових дій, а військовослужбовців Збройних сил України та інших підрозділів. Чому? Тому що багато військовослужбовців, які навіть приймали участь в зоні бойових дій, до сих пір не отримали посвідчення учасника бойових дій з відповідним статусом, так як ця процедура займає тривалий час, а автомобіль може знадобитися військовому вже зараз. Тому, на мою думку, в законопроекті слід внести зміни щодо визначення не саме учасників бойових дій, а військовослужбовців та інших громадян, які приймають участь або приймали участь безпосередньо у відсічі збройної агресії Російської Федерації. Також, на мою думку, до даної категорії осіб, які мають право на нульове розмитнення, слід включити внутрішньо переміщених осіб, які не тільки втратили транспортні засоби в зв'язку з збройною агресією Російської Федерації, а втратило інше майно, житло, нерухомість. І тому я вважаю, що ці особи мають право отримати дану пільгу. Але це моя особиста думка. А як ви вважаєте, чи правильний цей законопроект, чи є в нього недоліки? Напишіть в коментарях під цим відео вашу думку з цього приводу. Буде цікаво дізнатися, яка думка українців з приводу цього законопроекту, та чи є інші недоліки в цьому законопроекті. Можливо, ми виявимо ще інші недоліки, які, на вашу думку, мають бути усунені під час остаточного ухвалення даного законопроекту. Якщо у вас виникли інші питання юридичного характеру, пов'язані з цим відео, ви можете задати їх в коментарях під цим відео або ж звернутися до мене безпосередньо за контактами, які ви знайдете на сайті Адвокатського бюро «Бур'янський партнери». З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисно, поставте лайк, дзвіночок, підпишіться на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!